В Карпатах існують туристичні притулки, які абсолютно безкоштовні для туристів. Це полонина Плісце під горою Грофа. Знаходиться туристичний притулок під Плісцем. А це гора Паренки.
Це у нас канусяк. А там сивульки і горган.
Пішли нарешті на полонину Плісце. Все як має бути. Тут сонячна панель, прапор трохи вицвів вже. Будемо там ночувати.
Так, заходимо в хату на Плісці. Що у нас тут є? Одна кімната, ну там може хтось спати. Так, тут є друга кімната, отут ми спали. Бачите, скільки тут гаків, пічка, ось ця тема. Тут зимою прикольно. Дивіться, що тут лампочка є. От, а що тут у нас ще є? Акумулятор, і звідси можна зарядити. Бачите, на, дв... на даху є сонячна батарея, тут така система. І це все прибрано, як ми прибрано. Ну, тут ще будуть люди ночувати сьогодні. Отак. Ну, ну, прапор. Багато вішаків, що дуже зручно. Ну і ще й мишка є. Сонька.
Фестиваль на Плісці. А ще тут є ресторан, де смачно готують на всю компанію.